Давай поговоримо про звільнення Херсону. Це омріяна тема для українців. Всі ми чекаємо на звільнення всіх окупованих територій. Але тут така ситуація, що рашисти відступають. А чи відступають вони насправді? Чи не є це якимось військовим маневром, якоюсь пасткою для наших військових? І також інформація про замінування Каховської ГЕС. Вона дуже турбує всіх. Чи не затоплять мирне населення, чи не затоплять наших військових, і чи дійсно рашисти готові підірвати Каховське ГЕС?
Ти знаєш, я зараз, мабуть, скажу те, що є непопулярне, мене за це будуть критикувати, але ми не повинні бути в полоні своїх ілюзій. Тому що якщо подивитися офіційну навіть заяву Головного управління розвідки України, які зазначили, що те, що відбувається, начебто під виглядом вони переходять на інший берег і тут уже ми скоро зайдемо, вони тікають з Херсона, не відповідає дійсності. Що вони звозять техніку, вони звозять туди додаткові сили живі, вони туди підвозять боєприпаси, тобто вони по всім ознакам укріплюються і готують оборону. Для чого відбувається от ця інформація, розповсюдження, це теж ІПСО так зване, так? Для чого вони це роблять з приводу Каховської ГЕС? Вони це роблять для того, щоб уповільнити контрнаступ, тому що я знаю, мені приходить кожен день інформація про ті населені пункти, які ми звільняємо в Херсонській області, і це кожен день декілька населених пунктів, ми просуваємось, вони таким чином, шантажем цим, я впевнений, що вони могли легко замінувати ГЕС, вони цим шантажем хочуть уповільнити просування наших військових формувань, наших Збройних сил України на Херсонщині. Але чи вигідно їм це робити? Тут теж питання. Тобто давай подумаємо логічно. ГЕС Каховська, від неї залежить і постачання води в Крим, і функціонування Запорізької атомної станції. Навіть якщо вони будуть підривати її, то це буде не повне знищення, а вони, наприклад, для того, щоб уповільнити контрнаступ, вони можуть частково його зруйнувати, але я думаю, що їм це не вигідно. Але коли ми кажемо про країну-терорист, коли ми кажемо про те, що у керма Росії зараз напівбожевільний, я не вважаю, що і на 100% божевільний, але напівбожевільний, який не цінує життя не своєї армії, не свого народу, не тим більше українського. Він його ненавидить і робить все для того, щоб знищити. Тому не виключно, що вони підуть на якийсь такий крок і просто буде затоплення області. Ми повинні ці всі сценарії прораховувати. Тобто найголовніше, що ми повинні розуміти, наша цінність Головна в Україні – це життя людей, це життя військовослужбовців, це життя наших українських громадян, які там знаходяться. І ми від цього повинні відштовхуватися. І навіть коли нам хочеться, щоб уже завтра звільнили якесь місто чи якусь область, треба це в першу чергу, цей пріоритет враховувати. Тобто все йде по плану, Україна, вона йде до перемоги, але водночас ми зі своєї сторони повинні не бути, як я казав це на початку, в полоні своїх якихось амбіцій і ілюзій. Тобто ми повинні відштовхуватися від реальної ситуації і правильно розставляти пріоритети. А ми домовилися з колегою, з моїм Володимиром Івановим, це депутат-мажоритарник якраз від Херсону, що він буде першим зі мною, і ми разом поїдемо, він мене запросить, хто буде святкувати наше звільнення міста Херсону. Херсон – це, звісно, Україна, і ми поїдемо туди разом, будемо на деокупованих територіях святкувати нашу перемогу.